Братушаньки, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні 2 число, Лондон, Великобританія. Їду я сьогодні по роботі в Бірмінгем. Можливо, вам щось цікаве знімлю. 6 година ранку, коротше. Якось так, блядь, на дворі мороз. Поняли? Ось. Постараюсь для вас щось зняти, можливо, цікаво, можливо, не цікаво, можливо, якийсь свій робочий процес. Хто не знає, я в Великобританії працюю інженером охоронних систем та відеоспостереження. Довго вже не записував жодних роликів. Думаю, запишу що-небудь. Ну що там, їдемо в Бірмінгем, коротше, їхати 2 години, трошки більше, 2 години 5 хвилин. Зі мною мій помічник Аш. Знімає тут мене на нову камеру, коротше, модно, я собі обновочку зробив. Тож тестуємо в нічний період, як знімає камера. Так що буду знімати щось по дорозі. Дивіться, приємного вам перегляду.
I've been searching for a piece of me. I've been counting on the hands of time. Toujours ailleurs, toujours ailleurs. I love my body, I love my mind. With desire tout le temps ailleurs, tout le temps ailleurs. Out of place, out of space, floating higher.
Так що нам залишилось їхати 46 хвилин.
We use basic tools, strategies moving where we gotta move. There wasn't no option,
Так що якось так. Мій напарник тут спить. Прикольно йому. На дворі холодно, 0 градусів. Багато машин, всі до роботи, коротше, їдуть. Кріпачити, як я називаю.
Yeah. While enemies falling, I'm balling on top of that mountain I'm on, and I'm calling my mama to tell her I'm good. I'm surrounded by family like back in the hood. I was falling from grace, I was misunderstood. Hey, the pressure will sit you right down, but I stood up. I mean what I say and I say what I mean. On the balcony screaming, they just let me be. B had to slow it down. What goes around comes around. Oh, the frequency different now. I was going through different rounds. Hey, it's crazy, the progress is hitting now. Ain't no sitting and lost and found. I found what I lost in a minute now. I was on the wrong path, I admit it now. My only option was to get it.
Ну що, коротше, приїхали ми в Бірмінгем. Зараз будемо розгружатись, коротше, і работати. Ось мої напарники в роботі. Ось щось там, бляха, робить. Работа, робота. Бля, холодно, пиздец, коротше. Мінус 2. Для Англії це дуже холодно. Встановлюємо систему Paxton. Я знаю, що вам про це нічого не говорить. Це виглядає якось ось так. Роблю такі скруточки, потім це спаяю, щоб все класно. Ось така штучка в нас вийшла. Запаяли кожну. Ось так це виглядає. Пацанята. Paxton. Це, коротше, reader, card reader для того, щоб зайти в якесь приміщення. Робота кипить. Не, блядь. А? Ось також встановлюю break glass для того, щоб, допустимо, якщо буде пожар, щоб розбити і можна було вийти на вулицю, тобто двері відкриються автоматично. Це по техніці безпеці. Блять. Холодно капець, але сонечко, блін. Йду, треба мені взяти HDMI кабель з машини. Оп. Так, блін. Бля, що захочу їсти, капець, блін. Ще не встиг попрацювати, вже їсти, блін. Так. Де в мене тут кабельочки? А ось в мене є кабельочок HDMI. Ось такий. Так, треба закрити, бо, блядь. Бо ще щось вкрадуть, коротше. Так. Угу. Бірмінгем. Дядя Саша работает тут.
Ну що, їду я зараз поїсти, у мене зараз буде обід. Так, камера записує, записує. Хотів вам чуть-чуть показати. Це, коротше, якась там індійська церква, не знаю як. Дуже гарна. Тут є класний турецький ресторанчик. Класний турецький ресторанчик. З'їм там мікс кебаб з картошкою фрі і салатиком. На вулиці холодно, сонячно. Коротше, прикольно. 2 січня 2025 року. Так. Я тут ще бавлюся новою камерою, коротше, поняли, що, блядь, все тут розкидане, на дорозі, дивіться, який тут трешак. Де обходити. Прикольно, коротше. Дивіться, ось тут які у нас мурали цікаві. Їде чи не їде, блядь, сама не знаю, куди вона їде. Ось, класний ресторанчик в Бірмінгемі. Блядь, ось так це все виглядає. Тут смачно, я був, коротше, останнього разу. Поїсти тут коштувало 9 фунтів порція. Їсти хочу страшно, коротше. Поняв?
Can I have please mix kebab with yeah, and with fries?
Give you menu. Mix kebab, chicken, kebab, lamb, fries.
Yes.
One kebab normal, one tikka chicken, one tikka lamb. This is mix.
Yes.
Yeah.
Thank you so much. Ось дивіться, тут подають такі, як ти приходиш сюди в ресторан, тут подають безкоштовно такий, можна сказати, суп тепленький. Не знаю, з чого він. Ось, бачите. Ось так це все виглядає. Оп. Зараз попробую, що це таке. Так, чуть-чуть. Ось так. Попробую, що це таке. Ніколи не пробував. Того разу я тут був, але не пробував цього супу. Попробую. Hello. Sparky, I just wanna ask you one exit button. Do you have? Because I... No, he don't have any exit button. Any. We already check it. Thanks, I'm on the lunch, yeah? Okay, thank you. Короче, прикольний супчик такий, блін. Тепленький, смачненький. Не знаю, що тут якась каша. Я навіть не знаю, з чого воно зроблено. Але дуже смачно. Взагалі я рідко їжджу в Бірмінгем. Yeah, thank you so much. Покажу вам, яку я смакоту буду їсти. Це, коротше, курка, lamb, ось такі ліпьошечки, хліб турецький, салатик, якийсь цибулька. І ще вроді би має зараз бути картошка, помідорки підсмажені.
Drink
Can you give me please Coke?
Coca-Cola.
Yes, thank you.
В Англії не кажеться Кока-Кола, хоча він сказав Кока-Кола, а каже це коротко Coke. Коротше, буду я зараз їсти. Це все прикольчики такі класні. Дуже смачно.
Excuse me. Sorry. Fries no have yesterday very very busy. Now you going older. Fries. It's okay?
Do you have any like
Rice have chili sauce, yes.
chili, no, chili sauce? Can you give me some chili sauce? Thank you so much. Сказали, коротше, що картошки у них, на жаль, нема. Сказали, є, але вона, коротше, вчорашня, і вони мені не хотіли дати. Thank you so much. Можливо, через те, що я з камерою тут прийшов, і вони такі, коротше, правильні, так скажемо. Але нічого, приємно. Надію, що вони немає різниці, чи ти прийшов з камерою, чи ні, що вони не обманюють клієнтів своїх. А так прикольно дуже. Дуже смачно було. Так що я буду їсти, а вам також смачного, можливо, ви також їсте. Побачимося чуть пізніше. Ну що, готово. Кнопочка для виходу замонтована. Також break glass замонтований. Так, ну що, пацанята, треба мені тут, коротше, роблю maglock. Це, коротше, магніт на двері замість замка. Я його тут майже вже замонтував. Мені тільки треба, бля, відкрутити, коротше, двері. Ось цю штучку. Ось. Блять. Один. Два.
Так. Зараз ми ось тут відкриємо. Ось. Така тут штука є. Зараз це підключу. Закрутимо, закриємо. І робота буде зроблена. Negative is blue and positive is brown plus. Тут, коротше, піде 12 вольт, так що не переживайте, током не брясне. Все буде нормально. Техніка безпеки соблюдається. Ось. Так, це в нас є. І ще ми зараз тут кришечку замонтуємо. Ось так от. Так. Так, секунду.
Lima, the cable which I had done earlier, the cat cable with the connector, where is that cable?
Yes.
I can't see it here now. Which I ran earlier. You took it out?
But you run.
Yeah, it's not here. Where is it?
I don't know.
Earlier.
This here. Make end.
Ось так. І тут отака штука. І двері закриваються на магнітик. Пацани. Так що вчіться і не плачте. Що грошей нема. Гроші є, блядь. Треба просто знати, як їх заробити. Треба просто знати, як їх заробити і не плакати. Ось такий краєвид в мене ззаді мене, якщо ви бачите. Тут пацани з Індії строять якусь штуку, вроді би паркінг буде. Будуть заливати всяке. Бачите, ось так це виглядає. Так що, ребята, побачимося. Побачимося, не скучайте. Тримайте хвіст пістолетом. На дворі -2. Все буде добре. Ну що, друзі, коротше, закінчили ми робочий день сьогодні в Бірмінгемі. Другі рази постараюсь познімати трошки більше.
Зараз виїжджаємо, 2,5 години вертатись додому, трафік. Можливо, ще знімемо щось, якісь трошки до дороги, як будемо вертатись зараз назад. Ззаді знімає Аш, мій напарник. Аш here.
My team, we been wildin'. Canada hunter, we use basic tools. Strategies moving, we gotta move. There wasn't no option, no time on the clock, and I'm setting it back, and we gotta get profit. I'm standing on top of the glory, the road. We was just rebels and do what was told. When they ask me how we leveled up without us getting stuck, we just muscled up.
Electricity. Yeah, this is our electricity grid.
This game's been gotta tighten up, gotta muscle up, or you will get stuck in this game. Or you will get stuck in this game. Yeah. While enemies falling, I'm balling on top of that mountain I'm on, and I'm calling my mama to tell her I'm good. I'm surrounded by family like back in the hood. I was falling from grace, I was misunderstood. And the pressure was situated.
Блять. Купив водички і пікніка. Зараз захаваю. Бігом хочеться, блядь, щось попити, коротше, блядь. Ще годину 40 їхати, блядь, додому.
Was friendship, I saw it was ghosting. Started like everyone had certain tools. Only difference is I knew what to do. Now everyone calling when progress is stalling. My stock is missing, my life it ain't boring. Ain't no more hitting me up.
Зазвичай я не їжджу так далеко, але оце перед Новим роком там появився один проект, який потрібно було швидко зробити. Це дитячий садок, nursery по-англійському. Він має там відкритись до 10 січня, якщо я не помиляюсь. Ми там робили камери, охоронну систему, систему доступу, тобто оце вхід по картках. Тож якось так. Завтра також я їду туди, по ідеї, останній день. Ну і будемо працювати тут в Лондоні.
Не знаю, подивлюся вдома, що я там записав. Дуже важко що знімати. Навіть не знаю, що знімати для вас. Хочеться, люблю цю справу знімати, редагувати відео, але треба придумати що, щоб було цікаво. Друзі, дякую за перегляд. Хто дивився, буду старатися щось для вас знімати. І всім хорошого вечора. Побачимося скоро. Пока-пока.
I love my body, I love my mind, with desire tout le temps ailleurs, tout le temps ailleurs.